Всипало снігу доволі, навіть чомусь через край, І так поважно, поволі брів із мішком Миколай. Пішки, не було оленів, ані великих санчат. Йшов на вкраїнську він землю до українських солдат. Бронежилет на защіпку, в кулі немає святих. Він споглядає з-під чуба, хоч би добратись до них, а сніг на зло засипає землю, що плаче вночі. І Миколай виглядає наших солдат в бліндажі. Торба велика на плечах, навіть і сніг вже притих. Там подарунок малечі і волонтерів, святих. Випив старий з ними чаю, погомоніли про все, і на гостинці чекають, що Миколай принесе. Хлопці жартують, сміються, ніби й немає війни. І витягає Микола все, що збирали з людьми. Печиво, чай, шоколадки, теплі шкарпетки і сік. А комусь різку тоненьку, певно, нечемний весь рік. Ще щось старий виглядає, сховано добре, на дні. Клаптик паперу і сонце. Хлопці, вертайтесь живі. І у куточку так криво. Я сирота, то Максим. Там вам цукерки від мене. Сивий солдат пустив дим. І, витираючи сльози, щось Миколаю кричав. Та вже не було святого, тільки листочок лежав. Сильно вкололо у серце, вже й не хотілося свят. І, насипаючи кави, міцно стиснув автомат.